Всім доброго дня! Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, я буду здійснювати осінню таку обробку саду. Якраз сприятлива погода, плюс чотири градуси, немає опадів, листя з дерев облетіло. Отже, можна сміливо обробляти сад від шкідників і хвороб. Сад можна обробляти різними препаратами, можна навіть і восени не обробляти, але тоді вже потрібно здійснити ретельну обробку весною. Рослини, як і люди, потребують тепла, уваги, любові і захисту, тому потрібно сад обробляти від шкідників і хвороб. Я буду обробляти залізним купоросом з карбамідом. Залізний купорос не впливає в майбутньому на смак плодів і не накопичується в них. Залізний купорос – це залізо і сірка. Вони є згубними для шкідників і потрібні для нормального розвитку рослин. Обробляти потрібно в суху і безвітряну погоду. Головне, щоб на протязі доби не було опадів і ні в якому разі під час приморозків. Позитивний ефект від використання триває до двох тижнів. Залізний купорос викорінює такі хвороби, як сіру гниль, борошнисту росу, хлороз, мохи і лишайники. Осіння обробка проводиться тільки по голих гілках. Саме сульфат заліза викликає всихання м'яких тканин рослин. Тому залізний купорос підходить для видалення з кори мохів, лишайників і паразитичних грибів, з якими важко борються інші засоби захисту рослин. Тепер щодо доз. Я готую розчин безпосередньо перед використанням. Якщо на деревах багато мохів і лишайників, то достатньо буде розвести чотириста грам залізного купоросу на десять літрів води. Якщо мохів і лишайників не є великій кількості, то вистачить його триста грам на десять літрів води. І в такій ж кількості триста грам карбаміду, який гарно бореться з шкідниками і збудниками хвороб. Залізний купорос гарно розчиняється в теплій воді. Розчинений проціджую в оприскувач. Залізним купоросом добре обробляти тільки восени, бо весною по бруньках він може нанести шкоди і дерево опалити. Залізний купорос гарно прилипає до дерева, і після того, як дерево оброблене, воно дістає блиск, а коли підсихає, то стає світло-коричневим. Залізний купорос допомагає позбутися хлорозу.
Додаємо триста грам залізного купоросу і триста грам карбаміду. І все це гарно перемішуємо. Чекаю, поки гарно все розчиниться, і тоді переціджую. Вода набуває такого кольору. Даю до цього розчину триста грам карбаміду і чекаю, поки все це гарно розчиниться. Залізним купоросом добре обробляти не тільки самі стовбури дерев, гілочки, а навіть цю ділянку біля дерева, де під листям ховається багато шкідників. Він досить добре відлякує і слимаків. Так приблизно треба десь до півгодини, а можливо і двадцять хвилин, щоб гарно все розчинилося. Розчинений залізний купорос з карбамідом проціджую і буду оприскувати дерева. Хоч залізний купорос не токсичний, але таку обробку треба здійснювати, використовуючи захисну маску, рукавиці, ну і, звичайно, спеціальний костюм. Перше обробляю виноград. Все гарно оприскую, щоб всюди попало, щоб знищити всіх тих шкідників, які тут заховалися. І по тому ґрунті теж, де можуть знаходитися спори різних хвороб. Якщо біля дерев є хвойні, то таку обробку не здійснюємо або дуже обережно, щоб залізний купорос не попадав на хвойні рослини, тому що він їх може попалити.
Цього року осінь була досить тепла, листя не опадало, і тому з обробкою я не поспішала. Адже якщо залізним купоросом кропити по листю, то дерево можна навіть і спалити, і воно від того може всохнутися. Тому залізним купоросом я кроплю тільки по голих гілках. Тепер, коли почалися приморозки, листя вже майже облетіло, сухо, безвітряно, саме така обробка буде і корисна. Мохи і лишайники на деревах не є паразитами, але вони уповільнюють відновлення кори і створюють сприятливе середовище для розвитку бактерій і появи шкідників. Саме в заростях мохів дуже зручно зимувати шкідникам і ховатися спорам грибів. Можна використовувати дерев'яні скребки і мохи щищати з поверхні дерева. Можна застосовувати і капронову щітку. Але після такої чистки треба дерева оприскати залізним купоросом. Ну і, звичайно, обов'язково робити проріджуючу обрізку і побілку дерев, що я саме завжди роблю в березні місяці. Обробляємо свої дерева від шкідників і хвороб, доглядаємо ретельно за ними, і вони нам віддячать рясним врожаєм.